Сьогодні спробуємо зрозуміти собі перший розділ Євангелії від Матея. Те, що будемо робити, не буде лекції з тлумачення Біблії. Також не забере в нас багато часу. Давайте просто затримуємося біля Слова Божого і дозволимо, щоб це Слово промовляло до нас і стало в нас плідним, бо так хоче Господь. Слово Боже є живе і діяльне, тому маємо затриматися перед Ним, як перед навчальним посібником, а передусім, як перед живою особою.
Весела новина. Чистая діва, чистая діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі прибувають, поклін віддають, і пастирі грають, і пастирі грають, і пастирі грають, чудо повідають. Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Христос родився днес.
Перший розділ Євангелії від Матея є дуже цікавим, а особливо є цікавими перші його вірші. Принциповим є те, що коли ми їх читаємо, то трохи змучуємося, тому що не розуміємо, про що йдеться. В них записане генеалогічне древо Ісуса, яке розпочато від Авраама. Давайте затримаємося особливим чином на цьому фрагменті. Ісус є Спасителем, людиною, посланою Богом. Він є людиною, котрій потрібно виконати особливу місію, а саме спасіння людей. Це є генеалогія Месії, помазаного Духом Святим, який є здатним до встановлення і запровадження Царства Божого. Це генеалогія людська, але Ісус так само є і Богом, який втілився, Богом, який ввійшов в історію конкретних осіб.
Сіль цієї Євангелії в тому, що Бог дійсно Еммануїл, Бог з нами. Він, Ісус, правдивий Спаситель, правдивий Господь. Євангеліє від Матея це особливо підкреслює. Господь в своїй доброті захотів нас спасти, стаючи подібними до нас. Спасіння, можна сказати, має смак людського терпіння, людської радості. Спасіння Боже є в людській крові. Це є неймовірним і чудовим фактом. Господь не спасає нас, так начебто просто витягаючи якусь потопаючу особу з води. Він не кидає нам мотузки, аби людина схопилася за неї і спаслася. Ні. Господь стрибає у воду, в котрій ми тонемо, і зцілює нас, спасає нас. Це, власне, і є втілення. Господь входить в нашу історію. Спасіння присутнє в цій історії і належить також до нас. Це щось неймовірне і втішаюче. Бог може зрозуміти тебе, тому що є з тобою. У цьому вся краса Євангелії. Гарна річ, що саме так починає її Матей. Глибоке значення цього початку не полягає в тому, щоб показати генеалогічне дерево Ісуса. Річ у тому, що Ісус є Еммануїлом, Він є здійсненням Божої обітниці. Початок Євангелія Матея дуже виразно показує, що любов Божа ніколи нас не покидала. Господь завжди був зі своїм народом. Ісус є доказом того, тому відкриймо наші серця і будьмо вдячними. Скажемо: дякую тобі, Боже, що спасіння є тут зі мною. Дякую тобі, що ти став такою ж людиною, як і я. Дякую тобі за те, що це дорога, яку ти вибрав для мене, щоб мене спасти. Дякую тобі за те, що є таким, як і я. Бог став людиною, щоб зцілити і спасти тебе. Це чудесне послання, повне ентузіазму, воно є потужним захистом проти знеохочення. Коли почуваєшся слабким, перебуваєш в смутку, роздумуй про Бога Еммануїла, читай генеалогію, читай її. В ній ти побачиш імена конкретних людей, котрі терпіли, плакали, раділи, а та кров ввійшла в Сина Божого, і його кров обмила все, цілу історію, обмила тебе і мене. І це чудово. З тим відкриймо наші серця на вдячність. Перше, що маємо зробити, це сказати йому: дякую тобі, Ісусе, дякую тобі за те, що ти Еммануїл, дякую тобі за те, що ніколи нас не покидаєш, дякую тобі за те, що маєш мою кров.
По смерті в царстві Твоїм во вік віків жити.